Так, секунду. Тестовий запис включаю. Все.
Включайте фіксацію, секретар.
Так.
Е, Сьогодні, п'ятого липня дві тисячі шістнадцятого року, продовжується розгляд справи номер дев'ятсот десять дріб вісімдесят три дріб шістнадцять за позовом публічного акціонерного товариства «Дельта Банк» до товариства з обмеженою відповідальністю «Сав Дистриб'юшн» міста Києва. Третя особа Національний банк України про визнання правочину нікчемним. Е, Розгляд справи е, проводиться у складі суду, колегії суддів Паламар головуючий, судді Борисенко та Головатюк. Е, Повідомте, будь ласка, учасники судового процесу, хто з ваших представників з'явився в судове засідання. Позивач Дельта Банк.
Ваша честь, представник А Т «Дельта Банк» Шупик Олексій Олегович, діючий на підставі довіреності, засвідчена копія якої залучена до матеріалу справи.
Відповідач товариство «Сав Дистриб'юшн».
Ваша честь, Богушко Олексій Вікторович діє на підставі довіреності, оригінал довіреності міститься в матеріалах справи.
І другий представник Баулін Артем Олегович, довіреність надана авто матеріалів справи.
Е, Третя особа Національний банк України.
Добролюбов Василь Ігорович, представник Національного банку України. Дію на підставі довіреності.
Так, учасники судового процесу опитуються про наявність відводів складу суду. Позивач.
Відсутня, ваша честь.
Е, відповідач.
Відсутня.
Третя особа.
Відсутні.
Е, повідомляємо вам, що здійснюється технічна фіксація судового процесу, е, здійснюється аудіозапис на е, жорсткий диск е, системного блоку комп'ютера суду. Е, Права і обов'язки вам вже неодноразово роз'яснювались, вони вам відомі, зрозумілі, так?
Відомо.
Так, ваша честь.
Е, Доповідаємо, що з часу останнього судового засідання, яке відбулося, до суду надійшло декілька клопотань. Від позивача, зокрема, про залучення третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору. Це клопотання від двадцять третього травня дві тисячі шістнадцятого року.
Саме так, ваша честь.
Ви його підтримуєте?
Підтримуємо.
Оголошуйте в судовому засіданні.
Ваша честь, з огляду на те, що відповідно до закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб, а саме статей один, два, двадцять чотири, двадцять дев'ять та п'ятдесят один, уповноважена особа на ліквідацію В Т «Дельта Банк» є підзвітною фонду, а фонд є єдиною установою, яка здійснює організаційні заходи та безпосередньо здійснює процедуру тимчасової адміністрації та ліквідації А Т «Дельта Банк».
Вважаючи на те, що фонд гарантування вкладів фізичних осіб є кредитором за коштами, які були виплачені вкладникам в межах гарантованої суми, вважаємо, що рішення у даній справі може вплинути на права та обов'язки фонду гарантування вкладів та, керуючись Господарським процесуальним кодексом, просимо залучити його якості третьої особи без самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача. Ваша честь.
Все у вас. Сідайте.
Підстави не змінилися, ваша честь, дякую.
Від, відповідач, ваше ставлення до клопотання.
На розсуд суду.
Третя особа.
На розсуд суду.
Так, щоб ми не е, економно витрачали процесуальний час, ще одне до суду надійшло, ще одне так, додаткове пояснення щодо призначення судової експертизи, такий документ надійшов, і ще надійшла до суду заява про зміну предмету позову. Вона датована четвертим липня дві тисячі шістнадцятого року. Позивач, що це за заява? Поясніть нам, будь ласка.
Ваша честь, якщо тезисно, то предметом спору у даній справі є немайнові вимоги банку щодо визнання нікчемним договору застави майнових прав. У своїй позовній заяві ми звертали увагу суду, що на виконання умов зазначеного договору застави майнових прав, а також відповідно до статті двадцять третьої Закону України про заставу, якою передбачено, що порядок реалізації заставлених майнових прав здійснюється через договір відступлення, через відступлення права вимоги. Між А Т «Дельта Банк» та ТОВ «Арсенал Фінанс», який діяв на підставі договору доручення в інтересах ТОВ «Сав Дістриб'юшн», було укладено договір відступлення права вимоги від нуль четвертого нуль дев'ятого дві тисячі чотирнадцятого року, копія якого була залучена до матеріалів справи разом з позовною заявою, ваша честь. Виходячи з правової природи даного договору, з огляду на виклавищене, даний договір є похідним і нерозривно пов'язаний з договором застави майнових прав. А відтак, керуючись статтею двадцять два двадцять чотири, вважаємо за необхідне додатково до основної позовної вимоги про визнання нікчемним договору застави майнових прав, також звернутися з іншою пов'язаною вимогою, нерозривно пов'язаною з основною, пов'язаною підставами виникнення, це безпосередньо договір застави майнових прав, з позовною вимогою про визнання нікчемним вказаного договору відступлення права вимоги. Крім того, ми звертаємо увагу на наступне. У лютому дві тисячі шістнадцятого року під час провадження у даній справі, коли розгляд її тільки починався, ми зверталися до суду з заявою про забезпечення позову, який просили суд заборонити вчиняти відповідачеві, а також третім особам, в тому числі і пов'язаною особою, Дії щодо звернення, стягнення, зокрема, тобто дії, які пов'язані з обтяженням даного майна. Як виявилося, потім у Державному реєстрі було зареєстровано обтяження на користь відповідача ТОВ «Сав Дістриб'юшн», а також у Державному реєстрі речових прав рухомого майна, а також яке згодом було змінено на товариство з обмеженою відповідальністю «Арсенал Фінанс». Мова йде про майнові права за спірним договором. Ми вважаємо, що вимога банку про скасування даного запису, тобто припинення обтяження, є нерозривно пов'язаною відповідно до статей двісті п'ятнадцять, двісті шістнадцять, двісті тридцять шість як застосування наслідків нікчемності правочину, враховуючи практику, в тому числі і Вищого господарського суду, можемо показати, зокрема, постанову по справі. Ми просимо також додатково до основної вимоги про визнання нікчемним договору застави майнових прав, додаткової вимоги про визнання нікчемним договору відступлення права вимоги, також звернутися з вимогою про припинення обтяження на підставі того запису, про який йшлося. Безпосередньо додається дві додаткові вимоги. Ми просимо у зв'язку з цим викласти прохальну частину позовної заяви у наступній редакції. Пункт третій залишається незмінним, визнати нікчемним укладеним між товариством «Дельта Банк» та товариством «Сав Дістриб'юшн» договір застави майнових прав номер Д дріб дві тисячі чотирнадцять від нуль четвертого нуль дев'ятого дві тисячі чотирнадцятого року. І наступні вимоги. Визнати нікчемним укладений між публічним акціонерним товариством «Дельта Банк» та ТОВ «Сав Дістриб'юшн» від імені та в інтересах якого на підставі договору доручення діє товариство з обмеженою відповідальністю «Арсенал Фінанс», а саме договір відступлення права вимоги номер Д два крапка один дріб дві тисячі чотирнадцять від четвертого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Та наступна додаткова вимога – застосувати наслідки нікчемності правочинів шляхом припинення скасування обтяження на майнові права «Дельта Банк» за кредитними договорами, укладеними між «Дельта Банк» та фізичними і юридичними особами-позичальниками вартістю п'ятсот шістдесят шість мільйонів вісімсот одна тисяча дев'ятсот дев'ять гривень сімдесят копійок, зареєстровано реєстратором Державного підприємства «Інформаційний центр Міністерства юстиції України». Надаємо адресу на підставі договору застави майнових прав. У зв'язку з вище викладеним також в одній заяві, керуючись статтею двадцять чотири Господарського процесуального кодексу, звертаємося до суду з клопотанням про залучення до участі у справі вказаних у якості інших відповідачів, а саме співвідповідачів, зазначених вище державного підприємства «Інформаційний центр», а також товариства з обмеженою відповідальністю «Арсенал Фінанс». Ваша честь.
Детальніше обґрунтування викладені у заяві про зміну предмету позову.
Шановний представник позивача, ви надіслали копію цієї заяви особам, які зазначені в якості відповідачів?
Так, ваша честь. Так, ваша честь. І позовну заяву до тих осіб, які ми просимо притягнути, залучити, верніше, до е, участі у даному провадженні якості відповідачів.
Вона не надходила.
Е, заява про зміну предмету позову була направлена в тому числі е, сторонам даного спору, а саме ТОВ «Сав Дістриб'юшн» та Національному банку України. Оригінали.
Отримували відповідач таку заяву?
Ні, ваша честь, ми не отримували і отже не маємо зараз можливості сформувати правову позицію щодо заяви.
Третя особа отримала заяву?
Ваша честь, я вважаю, що вона не така складна, не отримував, але вважаю, що вона не така складна і зрозуміла, оскільки особи, які
Другу четвертого.
Четвертого вона не подана.
Другу, ну, ні, точно другу.
Вона подана в суд вчора.
Ну, понятно, точно, день до
Угу. Так, для вирішення питання про залучення третьої особи та вирішення питання про прийняття заяви про зміну предмету позову суду потрібно порадитись. Перерва в судовому засіданні. Декілька хвилин, ми вас покличемо, далеко від залу засідання не відходьте.
Я не вижу, что погулять.
Включайте фіксацію, секретар.
Так.
Шановні представники та інші учас... представники учасників судового процесу, після перерви суд е... дійшов наступних висновків щодо клопотання про позивача про залучення третьої особи, е... фонд гарантування вкладів на фізичних осіб. Щодо цього клопотання суд задовольняє його і залучає вказану особу в якості третьої особи без самостійних вимог на стороні позивача. Також суд дійшов висновку повернути без розгляду заяву про зміну предмету позову з підстав статей двадцять два, шістдесят три Г П К України. У зв'язку з залученням третьої особи суд відкладає сьогодні розгляд справи на дев'ятнадцяте липня дві тисячі шістнадцятого року об одинадцятій годині рівно. Зобов'язує позивача надіслати третій особі копію позовної заяви з доданими до неї документами та надати суду відповідні докази. Зрозуміло вам вимоги?
Так, ваша честь.
Сьогодні судове засідання закінчене. Дякую вам за участь. До побачення.
Угу. Давай, твое слово.
Да, забираем телефон.
Я не выключаю, я не выключаю камеру, говорю, твои...
А що тут?
Давай, твоя промова.
Та немає холоду. Він перевірив.
Давай, блин.
Так, відповідач.
Було рішення. То було рішення, так він перевірив.
Підписи. дев'ятнадцяте липня, одинадцята нуль нуль.
Забираємо чисто води.